Єдиний в Європі та другий у світі музей лісу і сплаву на Чорній ріці в Міжгірському районі треба повернути у власність Міністерства екології. Про це заявив губернатор області Геннадій Москаль у ході робочої поїздки на Міжгірщину. За його словами, наразі унікальний музей знаходиться у вкрай занедбаному стані і продовжує руйнуватися. Це пов'язано, зокрема, із катастрофічними паводками 98 та 2001 років. Тоді споруда зазнала значних пошкоджень. Однак, за словами очільника Закарпаття, паводки ще не єдина причина того, що музей знаходиться в такому стані. У 2008 році тодішня влада із грубим порушенням законодавства передала його в комунальну власність із метою подальшої приватизації. На щастя, приватизувати унікальний музей не дозволили місцеві жителі. А от відновлення споруди неможливе без значних фінансових вливань, яких на місцевому рівні просто немає.
Все це потрібно міняти, назад віддавати в Міністерство екології і природних ресурсів. У них є кошти, вони би відновили. Це був би самий унікальний музей сплаву лісу, де би тисячі й тисячі туристів, які приїжджають в Закарпаття, могли би помилуватися.